Отже, вітаємо всіх. І сьогодні будемо продовжувати говорити далі про історію християнства в нашій країні. І ті події, які ми з вами розглядатимемо сьогодні, говорять нам про одне, що є зло в цьому світі, і воно є сильне, і воно є потужне, на жаль, і воно є впливове так само, але воно не може загальмувати Божий, Божий план. Воно, не, воно може його, воно може його загальмувати, да? Але воно не може знищити Божий план. От коли ми бачимо історію Бога в житті Ізраїля, в житті ранньої церкви, в житті пізньої церкви, ми завжди бачимо одну і ту саму річ, що великий спротив диявола, і Христос сказав, зрештою, що на камені цьому я збудую церкву свою, і ворота пекла її не здолають. Да? І от минулого разу ми з вами говорили, що ці ворота пекла якимось чи то політичними, чи якимись шляхами здолали перших, можна сказати, християн-князів в нашій країні і вбили. Вбили Аскольда, і невідомо, чи був Дір, чи не був, але тим не менше наш літописець про нього говорить, тому ми в контексті теж це повторюємо, бо поки ще версія моя не є повністю остаточно доведена всіма, що Аскольд був Адіром, але тим не менше. І вбивши Аскольда, Олег, як ми його називаємо сьогодні Олег, хоч він Олегом ніяким не був, його звали Хельг, і його ім'я було скандинавське, в перекладі воно означало святий. Святий, оцей Хельг, який створює нібито нову державу в Києві, як подає про нього літописець, каже, що Олег, вбивши от Аскольда і Діра, проголосив Київ якби матір'ю городів, городов русських. Да, от і цю фразу любили завжди повторювати, і повторюю до сьогоднішнього дня. Навіть російська пропаганда, що Київ – це матір городов русських. Да, от. І дійсності так написано в літописі, так сказано, що це сказав Олег. Але не факт, як ми говорили, що це сказав Олег. Швидше всього, що це зробив ще до нього Аскольд, тому що, по суті, велика імперія. До речі, держава Аскольда, якщо брати сьогодні територіально, вона була досить великою. Навіть ми дивимося, що ті племена, які приймали участь в цих походах його на Константинополь, охоплювали, по суті, велику частину сьогоднішньої всієї правобережної України. Це були і деревляни, це були і білі хорвати, які жили на території сьогоднішньої нашої Галичини, це були і сіверяни, і, звісно, поляни, і радимичі, і вятичі, і багато інших племен, які входили в цю коаліцію, входили в цю коаліцію. І е, Хельг або Олег, він прийшов в Київ е, з півночі, тобто він привів з собою, е, можна сказати, більшість неслов'янських племен. Ну, частина з них, звісно, були якісь ільменські словени, тобто новгородці, псковці. Е, велика частина це були е, варяги, тобто сьогоднішні, як би ми сказали, вікінги, яких називали на Русі. І от е, вони назад вертають е, ту релігію, яку сповідували, е, сповідували язичники тих часів, тобто поганство. І <clears throat> вбивство Аскольда і Діра багато істориків розцінюють як, по суті, релігійне вбивство. Тому що Олег, він в наших літописах фігурує як віщий. Да, от для нього є ця друга така назва – Віщий Олег або Вєщий Олег. Да, і е, вона підтверджує те, що він був язичником, він поклонявся е, цим поганським богам, Перунові і якимось іншим. І крім того, Олег, ми читаємо, далі будемо про це говорити, спілкується не зі священниками, да, не з е, якимось митрополитами, які вже на той час були в Києві, він спілкується з волхвами, тобто язичницькими жрецями. І от на цій підставі, і аналізуючи, по суті, ці, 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 ці факти і багато інших, історики, відомі історики, ще колись був такий дорадянський історик відомий, називався Татіщев, він якраз він пише в своїх мемуарах, що, по суті, вбивство Аскольда це було, це була розправа язичників з християнством. І з цим погоджуються багато е, науковців, і так само Брайчевський, і Рибаков, і багато, багато інших істориків кажуть, що от релігійна підстава, а не сприйняття християнства місцевим населенням, боярами і так само язичницькою цією ж елітою, які називалися жрецями, привело до того, що Оці люди, вони підмовили, підкупили в якійсь мірі оцього Хельга, Олега, який був ярий, як ми бачимо, язичник, зробити цей похід на Київ. Крім того, можливо, в похід Олега на Київ були інші чинники, і це був так само чинник Візантії, яка теж не хотіла, щоб в неї сусідом була якась могутня <clears throat> Київська держава, тому що вона, вони розуміли, що це буде загроза для них. Вони хотіли її якоїсь ліквідації або послаблення. От як ми бачимо навіть на сьогоднішній день, те, що намагається зробити Росія, максимально послабити Україну або ліквідувати, як, як вони це бажають. І так само Хазарський каганат, який а, теж попередньо контролював цю велику територію а, східну, а, не бажав а, того, щоб на а, його, так би мовити, землях, які, які Хазарський каганат здійснював торгівлю і вважав своїми, утворилася ще якась держава. На жаль, свідчень і даних в нас про це нема, ми можемо тільки гіпотетично дивитися, але звикло в політиці так робиться і так воно є, що коли з'являється якась, що називається, третя сила, то, звісно, є сусідні держави, які хочуть її ліквідувати або максимально послабити, тому що вона стає для них загрозою. Але так чи інакше, знищивши Аскольда і, по суті, ліквідувавши християнство на наших теренах ненадовго, Олег відновлює таке мракобесне, ми би сказали, язичництво, жорстоке, навіть з людськими жертвоприношеннями і всякими оцими іншими забобонами. І люди знову, на жаль, повертаються в цю темряву такого невігластва. Хоч хто би сьогодні і не казав, там, що от в нас, в Україні, ми, там, наші предки колись були язичники, і вони були там добрішими, милішими. Це все не є правдою. Не були вони добрішими і милішими, вони були такими, як, як вони є. Але поганство в цілому не було якоюсь такою, можна сказати, мирною релігією, да, як його сьогодні десь намагаються подати люди, що вони ходили десь там на гори, стрибали собі там через вогонь, чи які там якісь віночки по воді пускали, і е, на Івану Купала, Купала свят, цей цвіт папороті шукали, і, і квіти нюхали, і були такими пацифістами. А це була Це була світоглядна релігія, яка, на жаль, не мала, да, якоїсь такої е, підстави теологічної. Це швидше був, був страх людей перед великими і водночас силами природи, демонічними силами, так само, які е, безпосередньо мали вплив е, в цьому язичництві, але так само була каста, велика каста жреців, які, на жаль, тримали цей народ в такій покорі, і вимагали оці кровні жертви, жертвоприношення. Ми і на Русі, це загально відомо, що, от, наприклад, коли помирав чоловік, то разом з ним вбивали, заставляли прийняти смерть так само його дружину, його коня, його раба. Тобто ці без, безпос, безпосередні, безпотребні жертви приносилися дуже часто. І дуже, і перед тим, як іти в похід, приносили часом жертву людей. Навіть в наших літописах є свідчення того, що ще за князя Володимира, ще до того, як він став християнином, оці язичницькі жреці приносили в жертву людей. От навіть є свідчення того, що князь Святослав теж приносив в жертву людей. І, на жаль, оця от жорстока практика в поганстві по відношенню до людини була, була, була досить сильно поширена. І, і на жаль, от ліквідація Аскольда і того, що він вже зробив, і, і цього зародку християнства в Києві привела до трагічних наслідків. Але тим не менше, да, в нас е, діянь е, Олегових небагато. Да, в нас майже нічого про нього досить сильно невідомо. От е, описано, що він пішов на сусідні племена і почав їх теж підбивати і е, до, до цього, до е, сплати податку або оброку. І воював він теж з хозарами, але теж невідомо. Ми з вами говорили про те, що наш літописець, е, на жаль, сфальсифікував багато подій, але єдине, от, що він дуже яскраво описав, це смерть князя Олега. Да? От є ця історія, де князь Олег одного дня, він їхав, цей князь Олег, і, і він по дорозі зустрів жреців, оцих волхвів поганських. І от він задав питання, якою смертю я помру. Тобто він попросив того, щоб вони йому погадали чи почарували. І от один з цих волхвів, жреців, сказав йому: ти, княже, приймеш смерть від свого коня, якого ти дуже любиш. От цей кінь, <clears throat> якого ти любиш, він і стане причиною твоєї смерті. І от Олег не бувши віруючий, да, тобто бувши людиною, яка вірила оцим забобонам, відпустив цього коня, сказав: добре, я на цього коня більше ніколи не сяду, хай так і буде, я його відпускаю в поля, і <clears throat> хай він там собі пасеться сам. Да. І от пройшло багато років, пройшло багато часу, і одного дня Олег е, запитав, каже там, як там мій кінь, е, чи живий він ще? І йому сказали, та ні, кінь твій вже помер, і вже тільки кості його там видніються білі, вже тільки самий череп залишився. І, і Олег сказав: о, збрехав ти мені, жрець, сказав мені неправду. І от Олег пішов в поле, сказав, покажіть мені, де кінь мій лежить. Та, от теж дивна річ, настільки сентиментальна прив'язаність князя до коня, хоч, в принципі, на той час це не було нічого дивного, тому що кінь, добрий кінь, це був насправді, як на сьогоднішній день, добрий автомобіль, чи навіть більше. Да? І от він знаходить череп цього коня і каже: о, друже мій, ти тут лежиш, а я живий, збрехав нам цей жрець, і він поставив ногу свою на череп цього коня, і от з ока цього черепа виповзла змія і вкусила князя. Була гадюка, і, очевидно, князь від укусу цієї гадюки помер. Да. І був похований в Києві, кажуть, навіть літописець говорить, що досі є його могила на горі, яка в Києві називається Щекавиця. Да. Щекавиця. Так воно було чи ні, ми не знаємо. Да? Але от літопис і епос народний, він оповідає нам цю легенду, чи правдою вона є, чи ні. Але тим не менше, з неї, навіть з неї ми можемо бачити багато фактів, фактів того, що правдиве світло Боже було упущене на багато років в цій країні, і Олег помирає від такого дивного випадку. Є ще один, ще одна оповідь, яка є дуже важлива. Під дев'ятсот сьомим роком є описана подія війни Олега і Олега із Візантією. І от <clears throat> нібито Олег в дев'ятсот сьомому році зібрав величезну кількість солдат, величезну кількість раті, як написано, і, і пішов походом на Царгород, тобто пішов походом на Візантію.
Літопис говорить нам, що Олег зібрав <clears throat> двісті кораблів, чи навіть дві тисячі, дві тисячі кораблів, це досить великий флот, це просто неймовірно, і велику кількість воїнів, їх були тисячі. І от він поплив через Дніпро, <clears throat> Чорне море, вийшов на Босфор і Дарданелла і почав атакувати Візантію. І оця подія, власне, в нас в літописі описана під дев'ятсот сьомим роком, і говориться про те, що Олег нібито взяв Константинополь в осаду і вже чуть його було не захопив, але греки відкупилися від нього, дали йому данину, дали йому багато золота і всяких дорогоцінних речей, і заплатили кожному воїну. І Олег навіть прибив свої, свій щит на воротах Царграда. Це теж відомі ці епоси прибиття щита на воротах Царграда. І от вернувся він в Київ з великою здобиччю. І все би було непогано, да, і от, в принципі, могла би бути така подія, тільки проблема заключається тут в одному, що самі греки не знали про таку подію. Да. От в грецьких літописах, в грецьких хроніках, в грецьких е, тогочасних е, листах е, взагалі ніякого навіть натяку нема, що така величезна армія прийшла на Константинополь в дев'ятсот сьомому році. Навпаки, є описи, що все було гаразд, все було нормально, не було ніяких проблем. І в чому ж є тоді питання тут? Да? Чи був цей похід? І от е, багато, знову ж таки, істориків, і знову ж одні з моїх улюблених, і Брайчевський, і Рибаков, вони кажуть, що це, він, е, кажуть, літопис описав війну, якої не було. Да? Що насправді ніякий Олег на Візантію не ходив. Навпаки, Рибаков називає, академік Рибаков, наші в радянські часи Борис Рибаков, це була така велика людина. От, ще коли люди до радянські, до, до, до часу новітньої України хотіли написати якусь роботу, працю, да, то мусили завжди написати там цитату Леніна, цитату Карла Маркса і обов'язково цитату Рибакова, бо без неї не можна було ні захистити ні дисертацію, ні написати ні курсову, ні дипломну роботу. Да. Але він насправді був дуже хороший історик і дуже розумна людина, яка по історії Київської Русі дуже багато написала чого. І незважаючи на от цю таку пафосну ідею восхваління Олега, Рибаков пише, що Олег був просто безім'янним конунгом, який нічого доброго не зробив. Навпаки, він знищив те, що було перед ним, і привів Київську державу до занепаду, яку після його смерті потрібно було наново відроджувати і відновлювати ті стосунки, то, що ми називаємо сьогодні з Європою, які, на жаль, на той час були втрачені. Але похід був, похід таки був, і дійсності от те, як описує літописець, події були справжніми, бо навіть після цього походу є договір, так званий договір Олега з греками, де Олег домовляється з греками, і там і договір має повну ідею автентичного, правдивого. І там написано багато чого. Написано, що коли приходять купці з Русі, вони мають торгувати тут і там, і мають право заходити на територію Константинополя, і, і візантійські купці мають право заходити в Київ, і там і багато чого іншого, багато різних позитивних речей. Але проблема в тому, що швидше за все, знову ж таки, і цей похід, який автор пише під дев'ятсот сьомим роком, і цей договір, який був написаний пізніше і укладений, це був не договір Олега з греками, а це був договір Аскольда з греками. І деталі цього походу, який відбувся в дев'ятсот сьомому році, це є, по суті, той самий похід, Аскольдовий похід на Візантію. І таки, швидше всього, це був дійсно він. Да? Оцей Аскольд, геній військової справи, справді дуже такий, як би ми сказали сьогодні, пасіонарний лідер. Він зміг вчинити цей похід, і про нього пишуть візантійські джерела, і його боявся Константинополь. І він прибив свій щит на воротах Царграда. І він уклав договір з греками, і греки його шанували. І наслідком того договору було те, що Аскольд прийняв хрещення, і наслідком того договору було те, що а, в Києві з'явилася перша церква, церква Іллі. І пізніше, навіть коли ми будемо говорити про нащадка Олега, князя Ігора, а, вже в дні Ігора а, про цю церкву, церкву на Подолі, церкву Іллі, говорять як доконаний факт, вона там була. І на щастя, на славу Божу, в дійсності язичники, які вернулися з Олегом в Київ, не знищили ту церкву. Вона існує, до речі, до сьогоднішнього дня правда, вже перебудована, вона була збудована, пере, пере, переміняна. Багато церков в Києві, до речі, були відновлені в часи Івана Мазепи. І всі, от, до речі, Софія Київська, і багато і, і Лавра, і багато інших церков, власне, почали набирати той вигляд, який вони мають на сьогоднішній день. Власне, коли гетьман Мазепа почав їх відновлювати і давати величезні кошти. Тому, швидше за всього, вона відновлена, перебудована вже в ці дні, але вона знаходиться саме на тому місці. Якщо ви добре знаєте Київ, це от йти від пам'ятника Сагайдачного, попри е- Києво-Могилянську академію до Дніпра, і там от ви знайдете цю церквушку. Вона є досить маленька, досить оригінальна, збудована в такому стилі давньої Русі. Єдине, що мене <laughs> рознервувало, коли я був кілька років там, вона зараз належить Московському патріархату, і там вони замість старовинних дверей, видно, які там були, поставили металопластикові двері і металопластикові вікна. І це виглядає, ну, просто як жах один. Але тим не менше, да, вона знаходиться в цьому історичному ареалі. І вона, ця церква, є як е, німий свідок подій цієї тисячолітньої давнини, коли Аскольд прийняв християнство і коли е, перший митрополит з Візантії був висвячений е, в Київ. А, до речі, от що, що цікаво, що греки, коли висвячували митрополитів, це один, ще є один доказ того, що Аскольдове хрещення було правдиве, вони, в них є така річ, яка називається, здається, диптих. Да. Диптих – це є, так би мовити, кожен патріархат має, скажімо, такі лояльні до себе церкви. Да. І в цьому диптиху там патріарх, коли править службу Божу, він зачитує церкви, які знаходяться з ним в цьому, в, в братній, в братньому спілкуванні і любові. І от, власне, для Русі тоді був висвячений митрополит, якого звали Михаїл, і він є, він є в цьому диптиху, він знаходиться, власне, там. І, власне, під тими роками вісімсот шістдесятими. Тому на сьогоднішній день, да, наша лекція закінчується правлінням цього, цього Олега, Хельга. На сьогоднішній день дуже багато діти називаються в нас в Україні іменем Олега. Да? І я в тому, я, в принципі, не маю нічого проти того, так воно вже десь повелося. Але, на жаль, як, якщо брати цю людину, безпосередньо цю людину, цього Олега, Він не відіграв якоїсь позитивної ролі. До речі, що, якщо брати навіть серед князів, мало було князівських родин, які називали своїх дітей Олегами. От єдиний випадок, мені здається, це був Олег Гориславич чи Олег Святославич Чернігівський, якого так прозвали, бо чому Гориславич, йому люди дали таке прізвище, бо він наробив в дійсності багато горя, наводячи половців на, на київські, на київські терени, на, на самий Київ. І от більше Олегів ми таких не знаходимо, що говорить так десь опосередковано, я чув таку думку серед істориків, що любили називати, скажімо, князі своїх дітей такими іменами, які були позитивні. Але от, на жаль, Олегів було небагато. Ну, але це просто всього-навсього версія. Тим не менше, про Олега, про Хельга ми не маємо більше що сказати. І дійсно скажемо, що це, словами Рибакова, що він був таким безславним конунгом, який наробив багато шкоди нашій країні і, по суті, затоптав ті паростки християнства, які вже починали процвітати в Київській Русі. На жаль, наш літописець надає йому якоїсь такої містичної слави і приписує йому діяння і речі, які він не робив. Але він прийшов ні звідки, як каже Рибаков, і помер невідомим, і, і закінчив своє життя ніяк, не в славі, а від якогось черепа і від якоїсь, від якоїсь змії, що, в принципі, народна творчість, народна дума, народна ідея приписувала швидше за всього як кару Божу цій людині, яка зробила, на жаль, негативний вклад в розвиток нашої країни. Але і християнства в цілому. Да? Але, як ми вже говорили в преамбулі до цього відео, що Божу силу, Божу ідею, Боже Слово затоптати не можна. Да? І тому це пише, до речі, апостол Павло, знаходячись у в'язниці, його посадили в тюрму за проповідь Євангелія, але Павло сказав, Слова Божого не ув'язнити. І от ми побачимо в подальших лекціях, як розвивалося християнство в Україні і як воно почало відновлюватися наново в часи Ігора, наступного князя, в часи Ольги, і пізніше вже в житті ще одного ярого, яскравого язичника, який прийшов до влади в Києві так само жорстоко, як і прийшов цей Олег, нищачи все, що було пов'язано з християнством і Христом, і приносячи навіть християн в жертву, але, але тим не менше. Потім був просвітлений і став рівноапостольним князем, як його називає сьогодні Православна Церква. Будемо говорити про Володимира. Тому залишайтеся з нами, хай Господь благословить вас. Дякую, що ви дивилися.